А давайте трішки відійдемо від віртуальності і заглянемо у майстерню, де учні перший раз творять свій перший килимок. Мої вітання глядачам, я Іванна, художник і викладач, і ви на каналі Гобеленове ткацтво. І сьогодні ми переглянемо мотиваційне відео від учнів другого класу художньої школи, які вирішили спробувати навчатися елементарним технікам ткацтва та килимарства. Трішки історії розвитку ткацтва на Буковині, там, де зараз знаходимося. Перша згадка про існування прядіння та ткацтва на території Чернівецької області була до четвертого-третього тисячоліття до нашої ери. Тоді на території краю проживало населення трипільської культури. Глиняні тягарці до прядильних веретен було знайдено на місцевості у Ленківцях, Звенячині, Магалі, Поливаному Яру, Снячеві. Але не треба ходити так далеко до нашої ери, якщо у нас є спогади бабусь, які теж займалися ткацтвом. Ткацтво було дуже розвинутим ремеслом, ткали предмети одягу та речі побуту, ковдри, килими, верети, верітки, ліжники, з одягу були ткані горбутки, це частина національного костюму, запаски, баюрки, що називають їх крайками, а також торбини. На Буковині більше була розповсюджена яскрава кольорова гама та візерунок рослинного орнаменту, здебільшого виконаному на чорному тлі. А нитки для ткання брали конопляні та вовняні, адже я ще в дитинстві бігала пасти вівці, їх отримували вдома, а навесні зганяли в стадо та випасали по черзі на полях ціле літо. І я часто приймала участь у стрижці овець. Скажу, заняття не з легких, бо все робили великими ножицями. Особливий квест – це прання вовни, де використовувалося до п'яти-семи раз полоскання у воді. У моєї бабусі була кожівка, тобто прялка. Вона кожної зими сідала прясти вовну. Інша бабуся ткала на горизонтальному ткацькому верстаті, а ще на подвір'ї розкладали снувавку, такі дві великі рами, скріплені навхрест, і там насновували основу для килима. Мене просили мотати клубочки. Жаль, що я не змогла це все раніше зафотографувати для збереження. Ось така історія.
А тепер повернемося з минулого до наших учнівських робіт. Свої перші килимки ми снували на простих картинних рамках та підрамниках. Найперше вивчили техніку ткацтва полотняним переплетенням. Спочатку учні трішки скептично віднеслися до спроби зайнятися ткацьким ремеслом, але мотивацією були такі мої слова. А давайте спробуємо зробити це кожному, а далі кожен для себе вирішить, потрібно це йому чи ні. В будь-якому випадку це буде ще одним творчим досвідом в скарбничку свого індивідуального розвитку. Учні зі мною погодилися, і в процесі роботи виявилося, що сам процес ткання сподобався всім, а частина учнів вирішила продовжити займатися ткацтвом, килимарством і зробити свої перші вироби – це торбинку для телефону, як ось зробила наша Соломія, або браслети, ткані гердани. Наша робота триває, так що тут показано тільки перша вправа виконання невеличкого смугастого килимка. Учнівські килимки гарні, яскраві, виткані з охотою, можливо, такі ще недосконалі, великі, малі, строкаті та різноманітні, але це не біда. Вони такими мають бути, бо вони виткані вперше в житті. А це означає, що перший крок у декоративно-прикладне мистецтво, зокрема ткацтво, зроблено. У процесі роботи учні ще навчилися зав'язувати декоративними вузликами основу, яка слугує тороками або бахромою для тканого килимка. Це найпростіше оздоблення для виробу. Такі вправи, пробні килимки, учні взяли собі на пам'ять. Можливо, пізніше хтось повернеться до ткацтва, згадавши про свій перший килимок, а хтось просто буде мати згадку про те, що він знає уже, що таке ткацтво. А ви, мої глядачі, також спробуйте, і у вас також все вийде, я впевнена. Всім гарного настрою!